Етап два. Допомога рідним. Основне завдання тих, хто опинився у окупованих містах – вижити і максимально подбати про свою безпеку та безпеку тих, хто поруч. Для цього дуже важливо залишатися спроможним діяти максимально раціонально, не піддаватися емоціям та станам безпорадності і зневіри, аналізувати, що відбувається довкола і, враховуючи реальність, обирати найбільш оптимальні шляхи збереження безпеки. Кілька простих дій, щоб допомогти рідним повернути відчуття дієздатності та контролю ситуації. Встановіть безпечний зв'язок, дзвінок, повідомлення та, за можливості, час контактування. Рутина і планування допомагає зберегти відчуття часу і стабільності. За можливості домовтеся попередньо про дзвінок, призначте час та день. Намагайтеся щодня телефонувати в призначений час. Звертайтеся на ім'я, ставте прості закриті питання. Можна домовитися про слово «пароль», яке буде означати, що людина в небезпеці. Слова, які підтримують «я тебе чую», «я тут», «мені важливо тебе чути». Ставте прості, чіткі, конкретні запитання. Усі питання мають стосуватися поточної ситуації. Це допоможе вам зрозуміти реальність, у якій знаходиться рідна людина, та активувати ту частину мозку, що здатна думати і приймати рішення. На основі отриманої інформації спробуйте зробити невеликий план дій. Плануємо на дві-три години. Туди можуть входити звичайні буденні речі – помити посуд, побавитися з дітьми, щось приготувати. Навіть якщо людина в укритті, де немає звичних справ, спробуйте допомогти спланувати час там, прибрати своє спальне місце, допомогти іншим тощо. Якщо ви бачите, що з планами складно, спробуйте дати завдання до наступного контакту, прості і ті, які можна зробити в тих умовах. Наприклад, скласти список всіх ідей, що ви зробите після евакуації, перемоги, попити каву, чай, дивитися на сонце, вогонь від свічки, присідати чи робити зарядку. Дуже важливо щодня хронологічно збирати історію пережитого. Для цього треба фактами у хронологічній послідовності зібрати той відрізок часу, який був між контактами. Це важливо, щоб дні не зливалися в один і ці події засвоювалися у пам'яті як минуле. Ви можете зібрати ці факти самі, послідовно розказати все, що почули у хронологічній послідовності, поступово залучаючи в розмову вашого рідного. Ставте уточнюючі запитання, які мають бути чіткі і закриті. Важливо, щоб ваш рідний також збирав цю історію і розказував її.